Всім привіт, дорогі мої дівчаточка! Хочу сьогодні поділитися з вами красою. Отримала е, своє замовлення на шість базових одиниць, і мені хочеться розпакувати разом з вами, щоб подивитися, що тут є. Е, можливо, це для вас буде корисно, щоб нагадати про ту продукцію, яка, можливо, для вас потрібна, для ваших клієнтів. І що у мене такого є? Ну, зробила я замовлення на шість базових одиниць, бо дуже хотіла отримати в подарунок е, палетку в теплих відтіночках, і теж вам її ще покажу. Ну, а спочатку покажу товарну накладну і хочу звернути увагу, що всім, всім дівчатам в замовленнях приходить товарна накладна, і обов'язково звіряйте, що у вас є в наявності. Якщо у вас якась може бути недовкладення чогось, да, або якась бракована продукція, ви завжди можете відправити претензію в компанію і вам продукцію обміняють або до, дошлють. Таке інколи буває, це дуже-дуже рідко, але ну, на всякий випадок цю інформацію теж хотіла вам сказати. В цьому замовленні на шість базових одиниць у мене є набір по догляду за проблемною шкірою. Це я замовила, бо в мене цей набір якраз і відсутній, а я люблю, щоб в мене все було. І до нього якраз покажу подарунок, бо я його і не показувала. От е, у нас система для проблемної шкіри, яка об'єднує три засоби основні. Це очищення для шкіри зранку та ввечері, обезжирений зволожувальний гель, дуже інтенсивно він зволожує і він не сушить шкіру, але легесенький такий на літо саме те. І е, такий точечний направленої дії крем, який е, потрібно наносити саме на запальні місця, там, де з'являються прищички або вже є. Е, ця системка е, для щоденного використання і містить два відсотки саліцилової кислоти і такий дуже гарний комплекс протизапальних антисептичних інгредієнтів. І в цій системі, в цьому наборі ще компанія додала чорну вугільну масочку. Ви знаєте, що це маска детокс, дуже глибоко очищує шкіру і підходить для всіх типів шкіри, особливо схильної до жирності, ну і вугревої. Да? Масочку два рази на тиждень рекомендовано використовувати на п'ятнадцять хвилин. І у травні у подарунок ми отримуємо ось таку красиву зелену косметичку. Дуже красивий колір. Дивіться, яка вона досить об'ємна, велика. Так, сюди дуже багато всього поміститься. І мені подобається, що колір такий радісний, якийсь насичений. Ну і, звичайно, брендована Mary Kay. Тут все на фурнітурі теж вибито логотип компанії.
Так, ну, цей набір, ця система коштує дві тисячі вісімдесят гривень. Також замовила нашу улюблену акцію «Рання пташка». У травні вона розкішна, тому що тут такі хіти Mary Kay, це зволожувальний оновлювальний тонік TimeWise і зволожувальна масочка гель нічна, яку ми наносимо на ніч і лягаємо спати. Цей набір всього-навсього сімсот п'ятдесят п'ять гривень до п'ятнадцятого травня. Не пропустіть, бо це те, що завжди потрібно і вам, і вашим клієнтам, чи тим дівчатам, з якими ви будете працювати. Також у мене в замовленні є два засоби. Це відновлювальний охолоджувальний гель для шкіри навколо очей. Ще його так між собою ми називаємо рідкі патчі. Інтенсивно зволожує шкіру навколо очей. І найцінніше, що в ньому є, тут екстракт горіха, який знімає набряки, підтягує шкіру. Він дуже ефективний, якщо є такі схильності до набряків, то не пошкодуйте, замовте собі, його вартість п'ятсот сорок гривень, але він круто допомагає зранку та ввечері на чисту шкіру навколо очей. Клас, супер, люблю його і сама, і люблю з ним працювати. Ще в мене в замовленні є дві помади. Чарівний корал і романтичний рожевий. Покажу вам ці помадки, бо обидві кольори, кольори дуже красиві. Романтичний рожевий, це такий літній хіт, дуже ніжна, дуже така освіжаюча помада. Цей колір практично всім підходить. І чарівний корал, якщо ви любите коралові відтіночки, але виразні губи, да, щоб вони не були такі бліді, то цей відтінок теж дуже-дуже красивий, дуже ходовий. Це матова помада чарівний корал, а романтичний рожевий гелева. І е, у травні, замовляючи дві любі помади, я ось отримала таке сердечко, е, зроблю святкову красиву упаковочку. От, і комусь теж подарую. Що в мене ще є? Ще в мене є коректор для шкіри навколо очей. Ці засоби теж обожнюю, тому що вони висвітлюють, роблять шкіру навколо очей таку відпочившу, сяючу і дуже добре маскують темні кола, небажані якісь такі затемнення. Да? От. І коректор, саме коректор, в чому його перевага? Тут спеціальний такий персиковий пігмент, який дуже гарно прибирає такий темний колір от, навколо очей.
Так, ще у мене є лайнер для брів. Користуюсь постійно теж ним. Мої бровки промальовані, до речі, сьогодні теж лайнером. Він тонесенький, дивіться, такий прямо викручуємо його, і ось оце і все. Його тут не так багато, але що в ньому хорошого, що він домальовує ворсинки, якщо десь є якісь пустоти на бровах, то він прямо робить такі природні ворсинки. От, ну, є п'ять відтіночків, показую, ну, теж з ними працюю. Олівчик для губ. От теж люблю їх, тому що вони мають таку стійку формулу. Якщо навіть помаду ми з'їдаємо, то олівчик залишається і контур губ завжди є. І дозамовила рідкі матові помади, працюю з ними, люблю їх і, і прямо з задоволенням їх всім показую і даю пробувати, тому що вони просто безподобні. Замовляйте, поки вони є. Тут ну, ну, розкішні помади по відчуттям і м, по кольорам. З новинок ще дозамовила, бо вже теж з ними працюю активно, це хайлайтер і е, бронзер стік. Це якраз хайлайтер золото та перлина. Він викручується, він такий великий. Я покажу вам, мабуть, його викручу, щоб ви побачили, як його тут багато. Дивіться. Такі засоби можна використовувати і на шкіру обличчя, і як тіні кремові. Вони не, не скручуються, дуже гарно тримаються. І це у мене бронзер, той, який темніший, але він, бачите, теж двохсторонній, тут матовий відтіночок і мідний такий красивий. Це для контуру обличчя, можна також, як і тіні. Дуже красиві, дуже потрібні речі. Ну і це обмежена колекція, встигайте, поки вони ще є. І ще подарунки. Ну, які подарунки? Таку листівочку компанія мені прислала. Вітаємо, що ви серед зірок. Ну, я традиційно для себе взяла такий фокус і ціль кожного кварталу бути зірковим консультантом, тому що це завжди дає мені стимул розказувати про продукцію, ділитися нею, щоб залишатися в тонусі майстра з продажів. І дуже всім рекомендую консультантам, хто хоче розвитку себе, свого бізнесу, ставити таку амбітну ціль – зірковий консультант. Якраз за минулий квартал я вже отримала свою сорок восьму зірку. Ну і е, цей квартал уже останній цього року теж розпочала, вже зробила десять базових одиниць і на сорок вісім до кінця липня обов'язково вийду. Е, ну, крім цього, крім листівочки, і, до речі, покажу вам цю нагороду, тому що теж вона у мене є, мені тут треба вставочки поміняти. От, це ж вставочки окремо такі приходять нам цифра, яка е, зірка, і вставочка – це символ тої зірки, яку заробили. Я була сафірова зірка, ось сафір камінчик такий. Ну, а оця м, нагорода, коли у вас буде п'ятдесят шість зірок, то компанія дарує повністю діамантову таку нагороду. Вона вся, драбинка ця усіяна діамантами. Ну, не так далеко, от не так багато мені залишилося. І ще е, бонус за шість базових одиниць – це оця палітра, яку я дуже люблю. І сьогодні зробила макіяж із цими відтіночками. Покажу вам на собі. Тіні дуже красиві, їх тут багато. Мені здається, що ці кольори пасуватимуть для всіх. Головне не боятися експериментувати і пробувати. Я сьогодні спробувала оцей нижній відтіночок, він на мені як основний. Я затемнила зовнішні кутики, а під бровки нанесла світлий відтіночок з перламутром під брови у куточок тут. І ось цей ще такий сливовий, наче відтіночок, нанесла на е, контур, от, по вікам, тут, де я олівчик наносила. Дуже так легко лягають, дуже м'яко, ніжно, гарно розтушовуються. Люблю такі набори, в нас колись уже був один, тільки в інших відтіночках, брати з собою в дорогу. Тут і дзеркальце є, і така різноманітна кольорова гама тіней. Ну, от такі у мене е, засоби прийшли мені на шість базових одиниць. Поділилася з вами, надіюсь, що вам було теж цікаво подивитися зі мною. Бажаю вам е, гарного настрою, натхнення і е, брати курс на високі продажі, на е, велику кількість дівчат, е, яким всім потрібна ця краса. Правда? Ну, я впевнена, що у вас все вийде. Я вам бажаю тільки успіхів і до нових зустрічей. Пока-пока!